О, знайомий написав.
І що там?
Пише, що на кордоні якусь дивну штуку знайшов. Каже, десь в підземелі, там дофіга зомбонутих.
На кордоні? Ой, не бреше.
Ще пише, що тепер в голові чує якийсь голос. Кепсько йому, короче.
Ех, маячня якась.
Алоха, дорогенькі підписники та гості мого каналу. А ми знаємо, що це не брехня. І зараз я вам покажу, що дійсно на кордоні є такий один. З вами, як завжди, Set. Поїхали. На локації Дикий Острів в ході основного квесту Полудня нам неоднократно нагадують про такого сталкера, як Тихий, який начебто відокремився від інших монолітівців і почав там торгувати. До нього, до речі, дістатися можна по напівзатонувшим оцим вагонам. Ну що, давайте з ним поговоримо. І в нього є квест.
Ти казав, є робота для мене?
О, сталкер! А полудень про тебе вже шушукається. Дивний ти, кажуть. Не боїшся, не гребуєш. А, так ти ж до мене по ділу. От я бовдур. Отже, ось що в мене є. Потрібна компактна псі-установка. Тут таке під забороною, але я знаю, де дістати. На кордоні. Ну, що скажеш? Візьмешся?
А що це за прилад?
Що це взагалі за прилад?
Він на лампу схожий, але якщо увімкнути, не світить, а мізки випалює. Сталкери кажуть, що такі раніше на наших старих вівтарях знаходили.
А чому ж він заборонений?
Кажеш, тут таке заборонено? А чому?
Це все бродяга. Він вважає, що полудню краще не чіпати те, що хоч якось з монолітом пов'язане. Воно, звичайно, так. Але можна ж і на дикому по-людськи жити, якщо за твоє минуле вже хтось платити готовий. Тим паче, що такий мотлох уже навряд чи працює, а на сувеніри якраз воно.
Та хто зна, може і працює. Ну гаразд.
Гаразд, знайду для тебе псі-установку. Де конкретно вона може бути, знаєш?
Торф, наче знав. Сталкер, який до тебе за нею пішов. Але він пропав. На прощання, правда, надіслав мені якесь дивне повідомлення. Щось про пасажирів, які її бережуть, і військових, у яких є те, що йому потрібно. Я пробивав. Військові МСОП на старому ка пе пе. От звідти б тобі і почати. І ще, знайдеш установку, на кордоні й залиш. У Сидоровича. Ми з ним так домовлялись. Я шукаю, він платить.
Ну, гаразд. А, так, ледь не забув. Цей квест потрібно взяти ще до того, як ви будете йти до індічазу. Тому що Тихий – це також монолітовець колишній. І на нього буде також впливати випромінювання. І ви його вже більше не знайдете. Тому будьте уважні. Тепер на локації кордон, це військовий блокпост. Тут, до речі, можете по стелсу спробувати, а можете усіх винести, як вам заманеться. І ось у цій будівлі на другому поверсі є диктофон із записом.
Отже, сталкер на прізвисько Торф. На пост вийшов сам, поранений. Просив охорону забезпечити його набоями. Там пасажири. Живі. Не повинні.
Які пасажири? Де?
Помаранчеві. Злі.
Що ти несеш? Ти про старий тунель чи що? Він зачинений вже тисячу років. Які пасажири?
Помаранчеві. Код. Я знаю код. Один, два. Бляха, у нас прорив!
А з цим що?
Спікся він, бачиш? Виживе максимум до села дійде. Якщо знадобиться, знайдемо. Усе, йдемо хутко!
Також не забудьте зазирнути ось до казарм. І отут у кінці є бронежилет П С З сім. Далі нас квест веде до селища новачків. І тут нам треба запитати, чи не бачив хто цього торфа. І тут на ваш вибір можете запитати техніка, можете он там вовк стоїть. Ну, ми запитаємо техніка.
Клієнтів у мене небагато, а руб, але.
Я шукаю пораненого сталкера. Бачив такого?
Я шукаю пораненого сталкера. Приходив до вас такий?
А я йому навіщо? Плоскогубцями кулі витягувати? Так у нас не кіно тут, а цивілізація хоч якась. У медика нашого глянь. Або в Сидоровича запитай. Він хоч і не висовується зі свого підвалу, але очі має по всьому кордону.
Ага. І тепер одразу давайте но запитаємо у медика. Знаходиться він ось у цьому будиночку.
Киньте вже ту свою ізострічку, а? Радіації чи бандитській кулі, відверто кажучи, насрати на неї.
Пораненого сталкера шукаю.
До тебе нові поранені останнім часом не потрапляли?
Було діло. Одразу після великого викиду пацани притягли. Казали, ледь до паркана дошкандибав. Там і звалився. Хтось знатно хлопцю накидав. Пару кульових і з головою явні проблеми.
Залізяки я вийняв, але без сенсу. Ех, не вивезе він, здається мені.
А, так, а можу я його побачити?
Пустиш до нього?
Заходь. Він у сусідній кімнаті. Тільки не галасуй там. Він тільки-но заспокоївся. Поки йому кінську дозу седативного не вколов, смикався так, що ледь усі бинти не зірвав.
Тепер давайте но спробуємо поговорити із Торфом. Ось він лежить.
Один, двадцять шість, вісім,
Ой, трохи баги. <laughs> Хе-хе. Отже, нам треба ось так декілька разів пробувати поговорити, поки не з'явиться повідомлення, що пройти до закинутого тунелю і код.
один, двадцять шість, вісім, один,
Той самий код, який він каже.
двадцять шість.
Тепер нам треба пройти трохи на захід до місця під назвою Мозголомка. Тому що тут знаходиться власне вхід. І ось кодовий замок. От, вводимо код один, два, шість, вісім. Є таке. Тут я вам дам деяку пораду. Не намагайтеся шукати лут, поки не знайдете сам той псі-випромінювач, адже на вас також воно впливає і можуть з'являтися фантоми. Отже, проходимо далі повз ось ці робочі кімнати. І тут у нас зомбовані. Трохи постріляли. Тепер праворуч. Проходимо через ось цей контейнер. Далі нагору. От. Будьте уважні, тому що тут також зомбовані є. І тут ми бачимо зачинені двері. І нам треба їх відкрити. Щоб це зробити, проходимо далі. От. І ось управління. Є таке. Тут іще порція зомбованих. Тепер далі повз ось цю кімнату. Тут обережно аномалія. Трохи лів- лівіше отак. Понад стінкою. От, сюди. Зайшли. Далі трохи уперед і ліворуч. Через вагон. Відстрілюючись від зомбованих. Ось цей вагон. І праворуч. І бачимо цю псі-установку. Але ми ніяк не можемо з нею взаємодіяти. І в нас з'являється підзавдання знайти спосіб вимкнути. Для того, щоб це зробити, нам треба пройти ось сюди. І тут у нас полтергейст, якого нам треба знищити.
О! Полтергейст якимось чином своєю енергією впливав на той псі-випромінювач. І ось тепер ви можете спокійно забрати цей прилад. Тепер деякий бонус. У цьому підземелі є безліч сховків. Перше цікаве місце ось стіна. Бачите? Зламана, але ну, ми не можемо туди пройти. І там наче чи душова, і он сховок. Як же туди дістатися? Тут все дуже просто, коли ми виходимо ось з цієї кімнати, ліворуч, і ось дірка. Пройшли в душову, і ось, власне, сховок. Ну, рандомний лут, звичайно ж. Тепер далі. Ось там дірка. Тепер сюди, прямо. І бачите навісний замок. Зайшли сюди. Тільки будьте обережні, тому що вода наелектризована. Тому по ящиках обережно. Бачимо ось чиясь сумка. Також з рандомним лутом. Тепер там, де ми відчиняли за допомогою кнопки ось ці двері. Якщо ми сюди зайдемо, ліворуч бачимо пролом у стіні. От. А праворуч зачинена двері. Зачинені двері ми зламуємо за допомогою оцього вогненебезпечного балону. Тепер можемо зайти. І тут рандомний лут. І головне, не забудьте забрати зі стола старенький ключ. Далі ось цей коридор з цією аномалією. Сюди. Тепер ліворуч. І бачимо тут решітку. От. Але будьте обережні, тому що тут вогняна аномалія. От. І рандомний лут. І ось тепер, власне, про старий ключ. Ось в цьому приміщенні, де ми убивали полтергейста, є зачинена двері. Тепер ми можемо її відімкнути. От, заходимо сюди. І в нас тут еколог ще один. Ось тепер, коли ми все вже тут залутали, все, що можна, забрали, власне, сканер, можемо повертатися. Тут є два шляхи. Перший — це назад, так само, як і зайшли. А другий більш цікавіший, особливо для шукачів пригод. Бачимо тут спуск униз. Ага, підземні стічні канави. Е, ви не йдіть праворуч, зрозумієте чого, якщо спробуєте. А ліворуч, ось так навприсядки, під аномалією. Так, тепер праворуч, тільки обережно, бо вона з'являється. О, і тут у нас іще драбина вниз. Оу! Бридка, смердюча вода. Хе-хе-хе. Ну що, назад шляху немає, тільки вперед. Ага, пройшли далі. Бачимо, що тут уже можна хапонути свіжого повітря, але ж не пройти. Тому ось тут ламаємо дощечки і спускаємося нижче. Оу! І тут нас пом'якшує трамплін. І ось тут, перед тим як спускатися ще нижче, ми можемо почути, що тут хтось гупає. Мабуть, бюрер. І дійсно, це бюрер. Оу, є такий. Хе-хе, охі, понапихали цих сховків тут. І ще один. О, свіже повітря. Нарешті. Ну, звичайно ж, що якщо б ми повернулися назад, так було б простіше, але ж... Пригоди! А як же пригоди? До речі, хочу вам показати деяку цікавість. Якщо ви раптом, ну, наприклад, не подивилися у ка пе ка про завдання, кому треба віднести цей випромінювач, чи просто, ну, не знаю, там напав на вас хтось, ну, просто забули. І автоматично ви повертаєтеся до квестодавця, а квестодавець тут тихий. І от,
У гості.
у нього з'являється унікальний діалог. А нагадай ще раз про угоду.
А нагадай, яка в нас була угода з тобою?
О, знайомо. Ти хоч не з полудня? Бо тут, пам'ятаю, тут не дуже. Псі-установка мені потрібна. Вона десь на кордоні. Сталкер, який натрапив на її слід, кудись пропав. Я думаю, що його охорона периметра могла взяти. На кордоні їхній старий ка пе пе є. Може, там якусь інформацію вдасться отримати.
Ну що, ну нормально нагадав. Але все ж таки віддавати сканер треба Сидоровичу. Твоє замовлення виконане.
Тримай свою псі-установку. Як новенька.
Брухт, ціна якому гріш. Гаразд, тримай свої купони. Робота проста, ціна відповідна.
А не малувато?
Подарункова коробка за твій рахунок з великою гарною стрічкою. Ну і тихому премія. Так що якраз вистачить. Усе, вали.
Ох і жук цей Сидорович, ох і жук. До речі, якщо ви не захочете воськатися, о, бачите, ось всі вплив пішов. Із вимиканням установки ви можете просто знищити її. І тоді вже забирати.
Тримай псі-установку. Все як замовляв. Проте там щось зламалось.
Зламалося, та консервні бляшанки тепер дорожчі за цей брухт. Тихий хоч когось може найняти, хто не такий же ідіот, як він сам. Гаразд, тримай свої купони.
І дає нам значно менше купонів. Тому краще повозіться. До речі, як тільки но ми будемо виходити із бункера Сидоровича, з нами зв'яжеться Тихий.
Скіф, прийом. Це Тихий. Мені тут переказ від Сидоровича капнув. А в тебе теж небагато.
І тут можете відповісти: це тобі не з преміальними.
Це тобі ще з преміальними. З його слів.
Так? Ну отже тоді премія одразу, а решта потім. Треба й собі таку схему на озброєння взяти. Дякую тобі. Кінець зв'язку.
Або ж Сидорович кидало, немає з ним справ.
Кидало твій Сидорович. Краще з такими, як він, справ не мати.
Так? А здавався чесним. Ну, значить, досвід. Теж на дорозі не валяється.
Чи можете просто проігнорити.
Ну, може, він вирішив частинами заплатити. Дякую тобі. Кінець зв'язку.
Це ні на що не впливає, але, мабуть, Тихий збирає досвід від інших торговців. Що там казав Тихий, що він наче зламаний, ага, а як же? А наразі це все. Усім дякую за увагу. З вас лайк, підписка, пишіть щось у коментарях, а я з вами прощаюся. Бувайте!